Звітна колегія відділу культури і туризму Коломийської міської ради відбулася у Народному домі. Це традиційний захід. Тут підводять підсумки діяльності установ цієї галузі і як загалом жила культура Коломийщини протягом минулого року. Детальніше в сюжеті.
Минулий рік був колоритним та яскравим у галузі культури, розповідає начальник відділу культури і туризму Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк. Вдалося провести чимало різноманітних заходів.
Наші традиційні вже великі фестивалі, фестиваль «Писанка». Тепер прийшов з міністерства лист, який, де вказано, що хочуть включити наш фестиваль «Писанку» в всеукраїнські заходи. Це дуже приємно. Також успішно пройшов наш фестиваль двадцять четвертий імені Анатолія Кос-Анатольського. Після завершення фестивалю Національна спілка композиторів вислала подяку на ім'я міського голови пана Ігоря Слюзера. Це теж велика радість і говорить про рівень наших заходів.
Минулому році започатковано і нові заходи, зокрема міськрайонне свято «Манускрипти», зініційоване Михайлом Андрусяком, фестиваль «Гірські горни», а також «Медовий спас», організований музеєм історії міста.
Свята в нас збільшуються. Ми, звичайно, і традиційні наші державні свята, ювілейні дати відзначаємо, вшановуємо наших видатних людей і нашого краю, так і цілої держави. А якщо сказати про всі наші установи, то установи працюють, тому що там працюють надзвичайно патріотичні, професійні люди, які роботу всю свою ставлять на найвищий щабель, ставлять великі плани і їх досягають. Музичні школи наші, коломийські, три, є найкращі за рівнем навчання навчально-виховного процесу в області. Треба відзначити дуже велику роботу і популяризаційну, яку проводять бібліотеки, так як платні послуги, це можна проаналізувати за платними послугами.
Проблемою закладів культури, як і багатьох галузей сучасного суспільства, є недостатнє фінансування. Через відсутність належної суми грошей не вдається провести багато вкрай необхідних робіт, зазначає Уляна Мандрусяк.
Проблема найбільша – це є формульний розрахунок на оплату праці для працівників культури, який встановила держава. І згідно цього формульного розрахунку культура в місті забезпечена на п'ятдесят шість відсотків. Тому міська влада, міська, міська казна повинна додавати коштів, і цього року теж додали, в нас вийшло на вісімдесят п'ять відсотків забезпеченості на заробітну плату. Це тому, що це формульний розрахунок рахується на одного жителя. У нас мешканців не настільки багато, порівнюючи з розгалуженою мережею закладів культури.
Минулому році завершено реконструкції водовідведення та водопостачання у Народному домі. На цей рік заплановано поточні ремонти закладів культури, в основному за рахунок спонсорських коштів.